В суботу, двадцять п'ятого серпня, відбулося чергове засідання групи «Чесно» в Дрогобичі. Воно виявилося напрочуд коротке, оскільки запрошений кандидат в депутати до Верховної Ради Михайло Задорожний на це засідання не з'явився. В телефонному режимі Михайло Леонович повідомив, що станом на одинадцяту годину, коли призначалася зустріч, він знаходиться за межами Дрогобича.
Е, о, ну, розмова з е, кандидатом. Так, ну добре. Я буду в Дрогобичі, я вам задзвоню, я зараз за межами. Кажу, питаюсь, де ви є. Десь я за межами.
А, ну то все, то нема що говорити. Нема що говорити. Значить, я напишу сьогодні в інтернеті, якщо ви не проти, що він був запрошений.
І конкретно він не, не дає.
Сьогодні на засідання групи «Чесно у Дрогобичі» був запрошений кандидат Михайло Задорожний. На жаль, його сьогодні немає. На дзвінок він відповів, що коли він зможе, він до нас зателефонує і прийде. Це є проблема, є відчуття того, що цей кандидат не бажає прийти. Попри це все, ми залишаємо двері відкриті. Тобто, коли він буде бажати до нас зайти, ми готові його почути, готові з ним поспілкуватися. А на сьогодні, на жаль, його немає. Друге питання, що у нас є необхідним, е, вже є домовленості зустрітися з такими людьми, як Віктором Возняком, е, Павлом Барнацьким, е, Миколою Лагодичем, Михайлом Сендаком та е, решта кандидатів, з якими ще ми навіть не мали зв'язок, але ті, що я назвав, це вже є з ними контакт, вони дали згоду. І маю надію, що в найближчий час вони до нас підійдуть. Таких кандидатів, як Валентина Старовойтова, Старовойтова, Наталія Зубицька, Віктор Соколов, Віктор Конц і Іван Задорожній, на жаль, немає ще контактів. Будемо прохати їх, якщо вони нас почують, щоб вони звернулися до нас, ми мали нагоду з ними поспілкуватися.